Всім привіт! Я вже п'ять днів не випускав длинных відосів. І це все-таки же длинный цей відос. Ну, хтось від мене відписався, дві з половиною тисячі просмотрів набрав нове відео і ніхто не підписався. Ну, короче. Зараз зайдемо ми в дом. Йдемо в дом. О, ось одвалилась мене оця штучка. Вони подвалювали. Ну, короче, ось що сьогодні я хочу зробити. Це ж я колись картоном затулив, щоб тут не продувало. Отдираємо цей картон. І зараз я його заклею скотчем. Скотч принесу і заклею. Відкрив дом. І зараз отак подирав картонки. Сьогодні прибираємо на участку. О, мені хтось <laughs> дзвонив із школьної групи. О, Діма Срібний і ще двадцять шість штук. Га. Короче. Ну, дивіться. Воно ж то тут утепляє, але воно не, не доутепляє. Пойду зараз по скотч. Принесу скотч і будемо оці дирки заделывать. Сейчас. Сейчас пойду я по скотч, короче. Сейчас пойду по скотч. Ось, короче, знайшов такий маленький, великого не було. Зараз подійду додому. Стараюсь побыстрее йти. Можна було перемотати. Да що тут на десять секунд мені мотати вообще? Що мені тут мотати? Дивіться, переключ. Ось, бачите? Крив двері, я планую замок поставити. Ось, бачите, яка дирка. Короче, сейчас я зафиксирую телефон. А ну, отак ось буде. Видно. О, отак ось. Все, отак і видно. Ідеально. І тепер ми її просто беремо. Так. Отак. Так. Така кусочок. Зараз я перемотаю, бо це буде сильно довго. Перший етап уже зробив, там чотири етапи треба. Ну, пройшло десь минути три. Дивіться, зараз я знову перемотаю, другий етап зроблю. Чотири етапи закончив. Це все і вийшло отут, нічого тепер не буде дути. А знаєте, як воно дуло? Ну, тут палець засовуєш, а, і, і воно дує, знаєте куди? Вон в оцю дирку, яку я забабахала. Короче, ну, дома дверь вот такая. На дворі три градуса, а в хаті нуль. В хаті значно холодно. М, Я злив воду з раковини. Сьогодні, може, даже я теплю цей гараж. Я. Ну, сейчас подготовлю матеріали.
Я утеплю цей гараж. Ну, як думаю, так не видно, ні. Так як буде видно. М. Виключаю зараз і буду утеплять гараж. Ну і короче, я решила. Дирка була отакою пленкою заткнута. Вон, дивіться. Зараз, це знаєте де? Ось. Ось у мене. Бачите, яка дирка була. Така. Зараз я її заткну ось цією пленочкою. Оп, отак все. Набагато. Провод. Я закрию двері отак в хату. І ну, ск- ось це в мене тут три градуса на оцьому. Ну, короче, сейчас установлю вот так телефон. По нахожу материалы, чим буду я утеплять гараж. Пока поставлю на паузу. Мені халявно повезло, нашел ящик. Сейчас им буду оббивать гараж. Короче, не потягнувся, щоб відкрити другий этаж. Сейчас попробую через балкон на його зайти. Я не знаю, як нам нашому гаражу поможе утеплення, як в ньому нема дверей вообще. Ну, картонка така, як я, я думаю, мені поможе з утепленням. Короче, послав дві доски, бо провалилось все в землянку. І відпала одна стінка. Всім пока, отак я утеплив гараж.